Насос форсунки дешево, ви дуже далекий від цього. І крім форсунок, там головняка з Г Б Ц. Ніколи немає кінця і краю, ще й трахкотить дуже голосно. А, друже, ну не базарь пургу. А, дванадцять А третіх Б К Д і Б М М двигуни. А, я на Б М М проїхав двісті тисяч. двісті тисяч в режимі навчання, а це там за три з чимось роки. А інші БКДшки попроходили теж приблизно по сто п'ятдесят-двісті тисяч. Загальний пробіг на машинах триста-п'ятсот в середньому на сьогоднішній день. А по БКДшки, да, в них є проблема з тріщинами біля е, свічі розпалу, але воно ремонтується без проблем. Я в Харків відправляю, там роблять і все. Із е, десятка автомобілів е, дві головки ремонтували, третю запасну зробили. По форсункам жодну не реставрували. А, маємо вісім штук просто-напросто запасних, е, та й все. І перекидуємо місцями. Е, вони всі ходять. В мене на тачці на Б М М двигуні я форсунки скільки не возив на діагностику, все огонь. А, вони в допусках повністю. В мене на Б М М двигуні пробіг зараз чотириста тридцять тисяч, із яких двісті, блядь, в учбовому режимі. Там по мотогодинам всі шістсот зараз. Ну, тобто машина з сьомої ранку до сьомої, восьмої, десятої вечора тарабанить. А масло Арал раз сім тисяч міняємо, по мотогодинам це як тисяч дванадцять виходить. Соляру хаває любу, що БКД, що Б М М. Насос форсунка взагалі тема. Ремні Г Р М на БКДшки рвуться і не ламають клапана. Ну, єдина правда, коромисла можуть порозбивати. А, але п'ять випадків у нас було порваного ремня Г Р М на БКДшки. Провтикували. А жодного разу клапанами не купували. А по головкам ходять такі легенди, але воно не таке страшне, як тобі розповідають. А, взагалі мотор огонь. Скільки пеньків не розбирали, на всіх кільця при чотирьохстах-п'ятистах тисячах живі. І зносу е, циліндрів взагалі немає. Мінімальний, тобто воно все ходить. Жоден мотор масло не бере по поршневій. Жоден. Все дуже гарно ходить. А, турбіни а, міняємо, але то недорого. Тобто в цілому аудюшка, вона ще й має гарну шумоізоляцію, ти навіть того Б М М чи БКДшки не чуєш, це на насос форсунки. Дуже еластично працює. А, тому маю трішки досвіду, хоч і вузького, але маю. А ти, походу, експерт диванний.